Є новина, друзі, Україна більше не в пріоритеті Трампа. Ну, хто б сумнівався, дослухайте до кінця. Так от, з'явилася інформація про секретний план Пентагону, який виліз. І тепер пріоритет оборони С Ш А – це Китай, головний супротивник, і обороняти вони збираються Тайвань всіми силами, не дати Китаю захопити е, Тайвань. Росія в цьому плані теж існує, нібито загроза від Росії є, але виключно для України і Європи. А це не проблеми С Ш А, тому ці всі проблеми будуть спадати на плечі Європи. А що це означає? Те, про що я постійно говорю. Реально, реально п'ята стаття НАТО діяти не буде ні для яких країн. І вони це вже починають розуміти. Американці йдуть з Європи. І тут ми маємо розбиратися, як то кажуть, самі. І що цікаво, от з'явилася щойно інформація, що країни Балтії практично в шоці. І вони говорять, якщо війна в Україні зупиниться, зупиниться, то для Балтії, ну, настане час Че, тому що росіяни переформатують сили і можуть в будь-який момент напасти і захопити ці країни. Ну, тому Європі вигідно продовження війни, а ми цього не маємо допустити. І ще в контексті цього хочу, знаєте, сказати про нашу недолугу дипломатію. Чому? Тому що от вчора з'явилася інформація, що джерела української дипломатії повідомили іноземним ЗМІ, що от Америка готова говорити по цій угоді, яку я називаю про кінець України. Ну, кабальна угода, рабська угода, і так можна назвати. І в нас тут всі почали аплодувати: так, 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 це супер, нам нарешті Америка дозволила. Слухайте, до вас як дітей провели через кабінет в Білому домі, та скандал, вигнали, потім вибачення, а тепер вам дали рабську угоду з дев'ятнадцятого сторіччя і дозволили вам вести якісь перемовини. І чому ви радієте? Ну, я не знаю. Тому що, ну, просто неготовність дипломатії взагалі приймати рішення на вищому рівні. Це просто катастрофа, яка непрофесійність. Реально. Хоча я за те, щоб цю угоду, ну, обговорювати і приймати, і підписувати, тому що без С Ш А, от на даному етапі, без розвідки, без військової допомоги, навіть без розвідки і Старлінка нам буде дуже тяжко. І про це навіть говорять військові. Напишіть, що думаєте про це все. Та поставте лайк і зробіть репост.